Вітаю друзів та недругів на каналі Чоловічі касти. Підписник поставив у коментарях питання, як я ставлюся до такого явища, як нездоровий потяг дівчат до маленьких собак. Із його слів, ця проблема є недооціненою. У кінці свого коментаря підписник риторично запитує, чи не заміняють собаки чоловіків на ментальному рівні. Що ж, спробую відповісти, проте одразу кажу, що моя думка тут є суто теоретичною, бо ніколи не тримав удома собак, на відміну від котів, і мій контакт із ними обмежувався, так би мовити, комунальними чотирилапими, зокрема на дачі. Відповідно, у цьому касті посилатимуся на сторонні джерела. Так само закликаю всіх, хто знається на цій темі, лишати свої думки в коментарях. Пропоную рухатися методом дедукції, тобто від загального до конкретного. Типаж жінок-собачатниць яскраво описав у своїй фундаментальній книзі «Мемуари Омеги» російський блогер Михаїл Нестеров, більш відомий як Михаїл Н. Міркую, сама книга не потребує особливої реклами. Вона містить купу корисних знань про міжстатеві стосунки і цілком підходить на роль буквара чоловічого прозріння. Хто не в курсі, упродовж дев'яностих років автор активно знайомився всліпу через оголошення в газетах. Підсумовуючи цей досвід, він підрахував, що з ним спробували законтачити понад десять тисяч дівчат і жінок. Будь-який соціолог підтвердить, що така велетенська вибірка є більш ніж достатньою для достовірного аналізу соціальних трендів. Так от, у мемуарах Омеги є окрема глава, присвячена типажу жінок, любителів собак та коней. Автор зауважує, що серед дам, які телефонували за його оголошеннями, було чимало власниць собак. За його словами, це були переважно молоді особи двадцяти-тридцяти років, проте вони одразу проявляли позицію активного домінування над ним, як над чоловіком. Нестеров був настільки спантеличений цією закономірністю, що спеціально проконсультувався зі знайомим кандидатом наук із сільськогосподарської академії. Разом вони дійшли таких висновків. Далі пряма цитата із мемуарів Омеги. Зростає, припустимо, дівчинка, за сучасною термінологією, типова низькорангова високопримативна особина із сильними завдатками лідера або, іншими словами, із патологічним бажанням домінувати над усім, що ворушиться. Причини такої патології можуть бути найрізноманітнішими – дефектна генетика, неправильне виховання, знову ж таки, практично напевне, гормональний дисбаланс і багато іншого. Це потенційна тема для купи дисертацій. Паралельно в історії хвороби зовнішність нижче середньої. Хлопці ігнорують або гноблять, більш привабливі самки гноблять, чморять та омежать. Інтелект, аналогічно зовнішності, нижче або навіть значно нижче від середнього. Спроби домінувати над однолітками присікаються рішуче і нещадно, нерідко із мордобоєм. І, конкретно обламавшись із представниками свого виду, для реалізації свого глибоко патологічного потягу до домінування юна кадаврша заводить пса. Добре ще, якщо дрібного, а зазвичай велетенського монстра типу дога, вівчарки або ротвейлера. Коротше, дві тварини знаходять одна одну. Кінець цитати.
У підтвердження своїх слів автор наводить цитату Антона Чехова: «Жінкам, які симпатизують собакам, украй важко здобути симпатії чоловіків». Рухаємося далі методом дедукції, тобто звужуємо аналіз до любительок собак саме дрібних порід. Знову таки, я ні разу не кінолог по життю, тому озвучую дані із відкритих джерел, які знайшов при підготовці цього касту. З-поміж іншого, я вичитав, що при селекції собак мініатюрних розмірів доходило до значних диспропорцій між розміром черепа та розміром мозку тварини, через що деякі мініатюрні породи мають схильність до гідроцефалії. Свого часу у штаті Пенсильванія було здійснено дослідження, у рамках якого вісім тисяч власників собак попросили заповнити анкету. Анкета містила питання щодо реакції улюбленця на певні життєві ситуації. У результаті анкетування було виявлено, що вага, форма голови і розміри пса впливають на його поведінку. Дослідники зауважили, що чим меншим був собака, тим більш проблемною була його поведінка. Зокрема, такі пси частіше боялися інших собак, проявляли гіперактивність та слабше контролювали себе у збудженому стані. Зараз, як у цілому світі, так і в нашій країні однією із найпопулярніших кімнатно-декоративних порід собак є йоркширський тер'єр. Думаю, ви самі спостерігали, наскільки вони популярні саме серед жінок. Мені доводилося спілкуватися із власницями цієї породи. За їхніми словами, йоршики бувають настільки віддані хазяйці, що можуть регулярно проявляти агресію навіть до найближчих її родичів. Цю особливість підтвердили і відкриті джерела, наприклад, стаття на Вікіпедії, у якій зазначено, що колись дами спеціально носили йорків у своїх сумках, щоб у разі проникнення туди руки злодія пес одразу його боляче кусав. Також відомо, що йоркширські тер'єри можуть увесь день проводити поруч із господаркою, буквально слідуючи за нею по п'ятах. Окрім того, вони дуже тонко відчувають настрій хазяйки та можуть його віддзеркалювати. Підсумовуючи, можу зробити висновок, що типова токсична дівчина або жінка найімовірніше сприймає дрібного собаку як одухотворену іграшку. Схоже, маленькі пси притягують такий типаж дам своєю безумовною відданістю власниці, повною фізичною та емоційною залежністю від неї, готовністю бути поряд двадцять чотири на сім та ревнивістю до інших людей, навіть до найближчих родичів, яких сама хазяйка, у силу своєї токсичності, теж може сприймати вороже. Такі собаки – цінна знахідка для патологічного бажання жінки домінувати над іншими живими істотами. Відповідно, якщо бажання домінувати над іншими людьми наражається на закономірну різку відсіч, то дамі лишається вихід у домінуванні над хатньою твариною. Тому так, я поділяю занепокоєння підписника феноменом популярності дрібних собак серед сучасних жінок. Якщо ви познайомилися і зустрічаєтеся з такою дамою, раджу завжди бути пильним, адже не буде несподіванкою, якщо ваша пасія свідомо чи навіть неусвідомлено спробує застосувати до вас агресивні психологічні прийомчики, відпрацьовані на своєму псові.
Я всіляко співчуваю будь-яким представникам живності, які страждають від сваволі своїх, так би мовити, господинь, але ще більше я співчуваю дітям таких жінок, від яких вони вимагають по суті відмови від власного життя і повної посвяти свого життя токсичній матері, знову-таки, як якась річ або іграшка. У будь-якому разі, якщо ви маєте що додати чи, можливо, заперечити, обов'язково пишіть свої коментарі.